Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо один з ключових етапів на вашому шляху до успішної кар'єри – написання резюме. Резюме – це перше враження потенційного роботодавця про вас, тому воно повинно бути чітким і привабливим. Ось декілька порад для написання ефективного резюме. Зазначений документ повинен містити наступні секції: контактна інформація, прізвище, ім'я, номер телефону та електронна пошта, освіта, зазначте назву навчального закладу, спеціальність, роки навчання, отриманий ступінь, вкажіть, якщо з відзнакою, професійний досвід. Якщо у вас такого немає, подумайте над тим, щоб зробити акцент на навичках та компетентностях, наприклад, відповідальність, лідерські здібності, аналітичне мислення. Особистий профіль. Вкажіть свої сильні сторони, унікальні та дотичні до тієї вакансії, на яку ви претендуєте. Додаткова інформація. Сюди зазвичай включають інформацію про рівень володіння програмами та іноземними мовами. Тож тут можна зазначити про наявність водійських прав, додайте також інформацію про вашу волонтерську діяльність. І нарешті не забудьте про заключне слово. Завершіть своє резюме коротким резюмуючим висновком, в якому ви підкреслите свій інтерес до вакансій та вашу готовність до співбесід. Пам'ятайте, перша сторінка резюме – це ваша візитна карта. Саме від неї залежить, чи дочитає рекрутер документ до кінця. Уникайте зайвих технічних термінів, складних фраз. Ваше резюме повинно бути легким для розуміння. Переконайтесь, що резюме не містить орфографічних та граматичних помилок. Спробуйте зробити своє резюме цікавим і особливим, але не втрачайте професійного стилю. Тож дізнавайтесь більше, експериментуйте та надсилайте свої резюме. Ваша мрія про ідеальну роботу чекає на вас.